На поле боротьби ми виходимо під прапором самостійної України саме в той час, коли царська Росія перебудовується та переробляється. Ми виходимо під цим прапором на те, щоб здійснити право нашого народу на його свобідне національне існування і щоб віддати йому в руки його власну землю з усіма добрами, що на землі і в землі. Чужинці та багатирі панують над нами і посідають наші добра, через те геть чужинців і геть панів, хто б вони не були. Ми виходимо на боротьбу не за інтереси якоїсь класи чи верстви суспільства, бо не віримо, щоб та чи інша частина суспільства мала більші права, ніж друга. Ми виходимо на боротьбу за інтереси всього народу українського, себто за інтереси робочих мас українських, бо український нарід по всій європейській Україні складається із злиденних, бідних, немаючих людей. За тих, у кого є, хто вдоволений і ситий, ми не боремось, бо ми боремось проти них. Виступаючи в інтересі широких мас українських, ми пильнуємо, щоб сам нарід своїми власними силами виборов собі самостійну Україну, бо ми знаємо, що тільки при тій умові ніхто не зможе знов запанувати над Україною, знов видерти всі землі і всі добра з рук українського демосу. І так ми будемо приспані, прибиті, порізнені сили українського народу, стуляємо їх докупи, переводимо в чин і життя і велику спільну силу українців направляємо на здобуття самостійної України. Самостійна Україна має бути тим синтезом, тим великим, повним глибокого і широкого змісту словом, в якому осереджуються всі думки і бажання рабів, щоб бути свобідними, невольників, щоб бути вільними, злидарів, щоб бути маючими, упосліджених, щоб бути рівними, зневажених, щоб бути гідними усіх українців, щоб бути людьми-громадянами цілого світу. Перед ясним ідеалом самостійної України най згинуть усі свари, уся ворожнеча, усе безладдя українців. Хай усі стежки, усі шляхи ведуть до неї. Хай усім борцям за щастя, за визволення свого народу світить сонце самостійної України. Ми йдемо, годі з тим ховатись, до повстання, до оружного повстання за визволення українського народу з-під економічного та національного рабства, з жалем у серці, з болем душі, але й з міцним пересвідченням неминучості і конечності приходимо ми до потреби повстання. Ніхто дурно не зречеться своїх прав, ніхто з панів наших, до якого б народу вони не належали, не схоче признати українцям справедливості їх домагань і бажань, ніхто не віддасть українському народові його землю і його права. Навпаки, всякий захід наш до повернення нам наших прав людини викликає і з боку правительства царського, і з боку московських, польських чи інших панів найгірші утиски, гострі, часом смертельні кари. Повстання – це єдина наша оборона, і нехай всі затямлять, що ми тільки боронимось, а не нападаємо, боронимося, бо ми підтоптані і поневолені, бо нашому життю, цілій будучині нашого народу загрожує смерть, та смерть з голоду, з якого гинуть тисячі наших людей по Вкраїні саме тоді, коли чужинці, пани наші, аж тонуть у розкошах та в золоті. Нам, цілому народові нашому, віднято право на працю для себе, право на освіту на мові нашій, право на розвиток культурний. Ціла купа народів, москалі, ляхи, жиди, німці, мадяри сидять на нашому народові, як паразити, їдять хліб, зароблений кривавим його потом, розкошують Україні, де тубільців повернено в рабів цілий нарід рабів і не хочуть признати за українцями інших прав, крім права вмерти при роботі на своїх панів, умерти з голоду посеред утворених їх працею багатств. Тож повстаньмо проти наших гнобителів, і нехай сила розв'яже там, де даремні всі поклики й благання правди та справедливості. Так готуйтесь же до повстання, готуйте оружжя, готуйте припас, а найбільше гартуйте свого духа. Велике діло настає для українського народу. Японці стоптали під ноги гордість царя з його правительством. По всіх кутках Росії палає вогонь пожарів і земля червониться від крові. Виковується свобода народів і економічна рівність між членами тих народів. Але тую свободу, тую рівність візьмуть тільки сильні народи, тільки солідарні, однодушні, одностійні, тільки ті, що не бояться боротьби, тільки ті, що свою свободу скроплять кров'ю ворогів своїх. Тож уставайте, вставайте всі, чоловіцтво і жіноцтво,